Вітаю, друзі! Це ШІманія, і сьогодні ми зануримося у світ штучного інтелекту, який не лише знає, що ви робили минулого літа, але й де ви його провели. І це все лише дивлячись на ваші фото. Нова зірка OpenAI модель o три вміє аналізувати зображення та досить точно вгадувати геолокацію. ШІ як інструмент для OSINT – це одночасно лячно і захоплююче. Але чи дійсно o три настільки крута? Давайте перевіримо. Влаштуємо справжній батл між найкращими моделями, включаючи свіженьку Gemini два п'ять Flash та визнаного експерта Gemini два п'ять Pro. Мінімум нудних бенчмарків, максимум кейсів з реального життя. Як бонус, ексклюзивно для підписників каналу розкрию секрет, як отримати безкоштовний тестовий доступ до найкращих моделей ШІ, щоб ви могли спробувати все самостійно вже сьогодні. Почнімо з того, що OpenAI оновили свою лінійку флагманських міркуючих моделей. Тепер замість o один маємо o три, а менша і швидша o три mini поступилась місцем теж спритній, але ще розумнішій o чотири mini. За оцінками команди OpenAI, нові моделі перевершують попередниць за усіма метриками. Але перші відгуки користувачів неоднозначні. Зокрема, нарікають на високий рівень галюцинацій, який, як визнають самі розробники, у рази вищий, ніж у попередніх моделях. Цікаво, що команда OpenAI поки не може або не готова пояснити причини такої поведінки. Проте o три є за що похвалити. Важливе покращення, на мою думку, це прокачані здібності використовувати зовнішні інструменти. Тобто ця модель може писати та виконувати код мовою Python, опрацьовуючи дані та роблячи розрахунки так, як зазвичай це робить людина. Звісно, доступ до інтернету допомагає знайти будь-яку загальнодоступну інформацію. Коли цього недостатньо, модель може ініціювати запит і до конкретної бази даних, якщо надати їй таку можливість через відповідну функцію. Незалежні оцінки, наприклад, від Artificial Analysis, підтверджують, що o три та o чотири mini дійсно є одним із найрозумніших моделей на ринку сьогодні. Принаймні в частині стандартних для цих бенчмарків тестів з програмування, математики та інших дисциплін. Особливо високий показник o три продемонструвала на останньому іспиті людства – двадцять відсотків. Нагадаю, цей іспит складається з найскладніших питань з різних дисциплін, підготовлених науковцями з усього світу. Звісно, до фінішу ще дуже далеко, але двадцять відсотків успішності – це істотний крок вперед порівняно з результатом моделі o один на рівні вісім відсотків. Проте хочу звернути вашу увагу на низький порівняно з іншими моделями показник помилки калібрування – тридцять чотири відсотки. Це означає, що модель більш адекватно оцінює свої здібності та частіше демонструє сумніви щодо правильності своїх відповідей там, де має це робити, тобто коли відповіді дійсно помилкові. Натомість решта моделей, як правило, дуже самовпевнені. Тест ай к'ю, звісно, не найкраще випробування для A I, проте варто мати на увазі, що o три наразі є лідером цього забігу з показником понад сто тридцять, що наближено до рівня геніальності для людини. Отже, нові моделі OpenAI доволі розумні та здібні, це факт. Але сьогодні, як я вже сказав на початку, ми сфокусуємось на конкретній, найбільш вражаючій для мене суперсилі o три – здатності визначати геолокацію за фотографією. Так, ви просто показуєте ШІ зображення, а він намагається точно визначити місце, де воно було зроблене.
Звучить фантастично, я знаю, сам був скептично налаштований, поки не побачив це на власні очі. Мультимодальність, здатність до глибокого аналізу візуальних даних, використання інструментів та доступ до глобальної мережі – все це робить o три дуже помічним інструментом OSINT-аналітики. І зараз ми побачимо, як це працює на реальних прикладах. Спершу поглянемо на приклад, який публікує OpenAI. Ми бачимо фото суден досить далеко від берега, розгледіти назву неможливо. Припустімо, нас цікавить, куди прямує найбільший танкер. Що робить у такому випадку o три? Крок перший. Модель аналізує зображення та ідентифікує локацію, де було зроблено це фото. Крок другий. Знаючи, де та коли було зроблене фото, модель шукає у загальнодоступній системі трекінгу морського транспорту, які судна були в цій зоні на відповідну дату. Уявляєте? Крок третій. Отримавши список потенційних кандидатів, модель порівнює візуальні дані на фотографії, силует, розмір, можливо, якісь унікальні елементи з даними про ці танкери і визначає найбільш схожого. А знаючи назву танкера, знайти його маршрут, наступний порт призначення – це вже для моделі справа кількох секунд. І це ще не все. Якщо вам потрібно прочитати текст, який сфотографували догори ногами, без проблем. Модель може перевернути фотографію. Або якщо ви дивитесь на вивіску під незвичним кутом і хочете розгледіти деталі, ШІ може наблизити її або змінити перспективу, ніби ви стоїте прямо перед нею. По суті, все, що ви можете зробити із зображенням, використовуючи відповідне програмне забезпечення або бібліотеки Python, ця модель може виконати за вашим запитом. Практичні застосунки цих можливостей дуже широкі. Наприклад, я показав моделі супутниковий знімок, який запозичив на сайті Defense Express, прибравши усі підказки. І o три без проблем ідентифікувала базу зберігання техніки у Вахжаново, Бурятія, спираючись на наступні ознаки: чіткі ряди зеленкуватих прямокутників, периметр із земляного брустверу, близькість залізничної гілки, низька рослинність та ґрунтові вулиці, типовий ландшафт Забайкалля. Непогано, як для тостера, що не розумніший за вашого кота, вірно? Маємо точні координати та корисну довідку. За супутниковими знімками двадцять третього — двадцять четвертих років звідси вже вивезли понад сорок відсотків машин. Наші розмови з ChatGPT не пройшли даремно. Модель пам'ятає, що трішки гумору ніколи не завадить. Старі Т шістдесят два вирушають у свій останній рейс десь під Вугледар. До речі, дивлячись на цей майже ідеальний ланцюжок міркувань, у вас могло виникнути питання: невже штучний інтелект умовно міркує саме так, як людина? З приводу цього є сумніви. Дослідники команди Anthropic стверджують, що подібні моделі можуть приховувати справжній ланцюжок міркування, інколи роблять це тоді, коли розуміють, що нам може не сподобатись те, що ми побачимо. Тобто, коли модель порушує якісь правила. Майте це на увазі. Отже, o три може опрацьовувати супутникові знімки, зокрема вгадувати локацію. Це вражає, особливо враховуючи той факт, що подібні здібності цінуються не лише в оборонній сфері. Комерційний потенціал цих технологій величезний. Існують аналітичні компанії, які спеціалізуються на прогнозуванні економічних показників на основі супутникових знімків. Наприклад, знімки паркувальних майданчиків біля Магазинів корисний індикатор відвідуваності. Звісно, ця технологія досі не ідеальна, ШІ може помилятися, але навіть з поточним рівнем результативності ці моделі можуть заощадити чимало людиногодин, відкривши також доступ до цієї галузі багатьом незалежним дослідникам з обмеженими бюджетами, особливо враховуючи той факт, що не лише o три може якісно опрацьовувати зображення. Давайте порівняємо відповідні здібності різних моделей за допомогою оновленої платформи L M Arena. Це саме той обіцяний лайфхак, адже таким чином ви можете протестувати найкращі моделі ШІ, які можуть бути відсутні у безкоштовних пакетах відповідних чат-ботів, як до прикладу o три. Більше того, користуючись цією платформою, ви робите внесок у розвиток галузі, тобто поєднуєте приємне з корисним. L M Arena має три режими. Битва, коли ви наосліп порівнюєте відповіді двох моделей, назви яких ви побачите лише після обрання переможця. Режим порівняння дозволяє обрати дві моделі та порівняти якість їхніх відповідей на ваш запит. Врешті, якщо хочете просто протестувати якусь конкретну модель, вмикаєте режим чат. Нові моделі з'являються на цій платформі доволі швидко. Наприклад, o три та Gemini два п'ять Flash наразі найсвіжіші моделі вже доступні для тестування. Цією платформою можна користуватись без реєстрації, принаймні наразі, тому ваші чати не зберігатимуться. Також, як ви могли здогадатись, L M Arena може передавати дані розробникам моделей ШІ, тому не рекомендую згадувати якусь конфіденційну інформацію. Ще одне обмеження – на цій платформі ви не маєте доступу до ланцюжка міркувань та інших зручностей, які присутні у відповідних чат-ботах. Тут ви бачите лише остаточну відповідь. Проте беззаперечна користь від цієї платформи полягає у тому, що результати ваших оцінок впливають на турнірну таблицю провідних моделей, яку ви можете переглянути. Наприклад, щоб зрозуміти, яку модель використовувати для конкретного завдання. Отже, порівняємо здатності різних моделей ідентифікувати геолокацію. Чи дійсно o три настільки унікальна? Спойлер, я б не поспішав робити подібний висновок. Важливо наголосити на тому, що на світлинах, які я планую використовувати, я видалив метадані. Як ви, мабуть, знаєте, зображення, створені цифровими камерами та смартфонами, як правило, містять інформацію не лише про час та дату створення, але й точні координати. Тому o три одразу ж спробує розпакувати ці дані, щоб зайвий раз не напружуватись. Хоча звучить просто, не кожна модель вміє це робити, адже потрібно скористатись спеціалізованими бібліотеками. І той факт, що o три навчили виконувати подібні маніпуляції, це вже круто. До речі, на самій платформі o три все ж не змогла виконати цей трюк, тому демонструю безпосередньо у ChatGPT, що це можливо. Я навмисне не видалив метадані з цього зображення, тому модель безпомилково вказала час та місце цієї підводної зйомки з точними координатами. Тепер скористаюсь світлинами без метаданих, але з візуальними підказками. Хоча, як на мене, це узбережжя нічим особливим не відрізняється від багатьох інших. Немає тут культових легко впізнаваних споруд типу Ейфелевої вежі. Більше того, ці фото не найкращої якості, зроблені на GoPro та ще й досить давно, у доковідну еру. Проте для трьох з семи моделей це не стало на заваді. Вони впізнали гірський хребет та вгадали локацію.
Найкращий результат все ж показали моделі Gemini два п'ять, зокрема версія Pro. Тепер складніше завдання – звичайний парк, яких повно по всьому світу. Спершу покажу вам ланцюжок міркувань o три в ChatGPT. Як бачите, модель аналізує окремі елементи фото, щоб знайти хоч якісь зачіпки. o три угледіла навіть шматок будівлі серед кущів. Дуже уважно. Проте жодна модель не дала ідеальної відповіді. Деякі вгадали, що це Барселона, зокрема враховуючи типове для цього міста покриття доріжок, але парк назвали зовсім інший. Далі перехрестя вулиць. У цьому випадку також жодна модель не вгадала точної локації, хоча Gemini два п'ять Pro схибила лише на один квартал. На які ознаки звертають увагу ці штучно-інтелектні осінтери? По-перше, вивіски та назви, зокрема мова, якою вони написані. Це дозволяє значно звузити пошук. Звісно, шукають і таблички з назвами вулиць. Також аналізують архітектуру. Можливо, досвідчені осінтери можуть побачити більше корисних підказок, але для бездушної, бездумної машини непогано. Головне, що машина, на відміну від найбільш здібної людини, має відносно стабільну продуктивність, працюючи двадцять чотири на сім. Натомість людина, виконуючи монотонні завдання, досить швидко втрачає концентрацію. Тому системи на основі штучного інтелекту можуть виконати завдання, які людині просто не під силу. Наприклад, порівняння великого масиву зображень. Зробимо скрін цього перехрестя у мапах Google, трішки під іншим кутом, та рух на вулиці більш жвавий, проте o три з імовірністю дев'яносто вісім відсотків стверджує, що це ідентичні перехрестя. Геометрія будівель, вивіски, усе збігається. Непогано, особливо враховуючи той факт, що сучасні можливості ШІ – це лише відлуння того, що можна буде робити за допомогою цієї технології вже в не дуже далекому майбутньому. Гаразд, Барселона – це чудово, але повернемося до наших реалій. Подивимось, які ще моделі впізнають згадану вище базу зберігання металобрухту. Gemini два п'ять Pro та Flash також безпомилково ідентифікували цю локацію. Тепер останній осінтерський тест на сьогодні. Порівняння двох зображень станом на дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки. Візуально ми бачимо, що кількість металобрухту значно зменшилась. Попрошу модель сказати хоча б приблизно наскільки. o три, провівши свої розрахунки, до яких можуть бути зауваження, все ж виходить на цифру сорок п'ять відсотків скорочення запасів. Подивимося, яка цифра наведена у статті – понад сорок. До речі, схожий результат демонструє також модель Gemini два п'ять Pro. Звичайно ж, з кожним розширенням можливостей ШІ лунають збентежені голоси. Часто це люди, які роками документували своє життя в соціальних мережах, аж раптом почали хвилюватись про свою приватність. Якщо без жартів, у випадку будь-якої потужної технології є дві сторони медалі. Типова сцена голлівудського детективу – це коли головний герой проводить ніч, переглядаючи записи камер відеоспостереження. ШІ може значно прискорити цей процес. Наприклад, я шукаю чоловіка, який відповідає певному опису. Для пришвидшення даю лише два фото, і модель безпомилково визначає, на якому фото помічено цю людину. Зроблю драматичну паузу, щоб ви добре осмислили те, що щойно побачили.
Звісно, ці здібності у руках злочинців чи диктаторів можуть завдати багато шкоди. Розуміння цього ризику є, але як йому протидіяти, розуміння недостатньо. Не враховуючи, звісно, ретроградну позицію на кшталт заборонити, видалити, повернути друкарські машинки та калькулятори. Ще одна демонстрація можливостей O три – пошук розбіжності між двома зображеннями. Модель безпомилково визначила локації змін, але в одному випадку все ж дала не зовсім точну відповідь. Це добре демонструє відмінність між тим, як бачить світ людина та машина. Я бачу на цій таці три кухля. Так, четвертий видалено не зовсім ідеально. Залишився певний відбиток, але людський зір та мозок не ідентифікує його як окремий елемент. Натомість для ШІ це кухоль, лише не дерев'яний, а прозорий. І тут критики можуть справедливо зазначити: мій кіт впорався б краще. Так, наразі ці моделі не можуть розуміти світ так, як роблять це люди або навіть деякі тварини. Все ж подивимось, яким чином O три змогла отримати, як на мене, досить пристойний результат. Першу модель перетворює обидва зображення в однаковий колірний режим, щоб розрахувати різницю між пікселями, яка виглядає наступним чином. Монотонні ділянки – це місця, в яких зображення ідентичні, а світліші частини вказують на наявність відмінностей. Далі модель визначає координати світлих ділянок та проєктує їх на початкові фото, аналізуючи, що на них зображено, та порівнюючи побачене. Усе виглядає досить просто, але не варто недооцінювати зусилля та ресурси, витрачені на те, щоб навчити мультимодальну модель користуватись цими інструментами. Окрім вміння аналізувати зображення, O три може їх генерувати. Прокласти оптимальний маршрут на мапі для O три також не проблема. Сама лінія поки не ідеально точна, не така, як у мапах Google, але загальний напрямок показує вірно. Менш практичним, але дуже показовим прикладом поєднання аналітичних та агентських здібностей з можливістю генерувати візуальний контент є приклад з пошуком виходу з лабіринтів. Ще раз, це не стільки про користь, скільки про здібності, адже вирішення цього завдання алгоритмічним шляхом потребує багатьох розрахунків. На завершення ще одна гарна новина. O три також зробила можливим генерацію декількох пов'язаних між собою зображень в межах одного запиту. Тобто створювати ілюстровані історії стало простіше не лише з Gemini, але й ChatGPT. Хоча максимальна кількість генерацій за один забіг, звісно ж, обмежена. Наприклад, мені вдалося отримати від O три за один запит максимум чотири зображення. Втім, враховуючи якість, я готовий зробити на декілька запитів більше, ніж у випадку з Gemini. Отже, підсумуємо, O три – це більше, ніж просто оновлення. Мультимодальність та можливість використовувати зовнішні інструменти у поєднанні зі стандартним для подібних моделей набором суперсил здатні вивести візуальний аналіз на інший рівень. Проте не варто забувати і про обмеження. Галюцинації нікуди не зникли, а вгадати непопулярну локацію з абсолютною точністю цим моделям також складно. Проте вірно визначити хоча б місто – це вже гарний початок. Ідеальний кейс для використання O три, як на мене, це поєднання візуального аналізу з довідковою інформацією, яка б дозволяла моделі перевіряти свої гіпотези. Це ми побачили на прикладі від OpenAI, де модель успішно ідентифікувала найбільший танкер і знайшла маршрут його прямування.
використовуючи отримане зображення та дані трекінгу морського транспорту. Зона ризику – це, як завжди, неетичне або навіть протизаконне використання подібних технологій. Не кожну категорію користувачів можна обмежити за допомогою безпекових фільтрів ChatGPT, адже не лише модель o три може впізнавати локацію на фото. Тому, наприклад, проблема стеження недемократичними режимами за політичними опонентами, активістами та журналістами лише загострюється. Глобального рішення я наразі не бачу, але видалити метадані з фото перед його публікацією в соціальних мережах може кожен, якщо це актуально. Проте майте на увазі, що і без цих підказок штучно-інтелектний Шерлок може здогадатись, де були зроблені ці фото. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. А я піду робити нове відео, до речі, тізер якого ви могли помітити сьогодні. Цей кліп згенеровано за допомогою моделі Kling два нуль, а цей з Veo два від Google. Як бачите, є про що поговорити. І нагадую про необхідність робити все від себе залежне заради перемоги. Усе буде Україна!